Дякую. Друзі, напишіть, будь ласка, зворотній зв'язок в чат. Як вам взагалі матеріал? Чи подобається взагалі? Подобається, напишіть свої думки, що ви взагалі думаєте з приводу всього цього. Ось, у мене є до вас питання. Супер, дякую, дякую. У мене є до вас питання взагалі, от ми з вами пройшли вже, да, певний шлях разом. Я хотів би задати питання, от взагалі, хто, можливо, задумувався або, можливо, хотів з вас, щоб конкретно ми, наша команда, я, Владислав, взяли вас за руку і крок за кроком допомогли освоїти професію таргетолога, заробляти на ній, або ж, можливо, якщо серед нас зараз є присутні власники бізнесу, так само впровадити таргетовану рекламу в свій бізнес і, відповідно, отримувати клієнтів. Тобто або освоїти професію і заробляти на ній, або впровадити таргет в свій бізнес. Напишіть, будь ласка, плюс, кому взагалі цікава ця тема. Напишіть, будь ласка, в чат. Я вам хочу зараз більш детальніше розказати про повну програму, про повний курс, для кого він взагалі, як, в принципі, ми можемо вас взяти якраз таки за руку і провести по цим етапам. Зараз дуже важливо, щоб ви включили екран, можливо, якщо ми десь ви йдете по вулиці, і там я у вас в кишені знаходжуся, ви мене слухаєте в навушниках, можете прям витягнути зараз, зупинитися, тому що це важливо. Ось, по суті, це програма, яка насправді може змінити, ну, в буквальному сенсі може змінити чиєсь життя. От я прям не побоюсь цього слова, тому що вміти налаштовувати рекламу, освоїти для себе цю професію, це насправді на сьогоднішній день дуже перспективна ідея. І для кого взагалі ми робили програму? В першу чергу ми її робили для новачків, тобто для всіх тих, хто хоче опанувати нову професію, взагалі визначити свій робочий графік самостійно, не залежати від місця і, в принципі, стабільно заробляти в валюті. Тобто на сьогоднішній день от ринок таргетованої реклами, і таргетологи, і агенції так само, вони в переважній своїй більшості оплату за послуги приймають відносно курсу долара. От, я думаю, що так само, можливо, з цим зіштовхувалися і знаєте, як важливо зараз в наш час бути прив'язаним саме під долар, але, на жаль, да, не під гривню. Ну, знову ж таки, ця професія дозволяє з цим працювати. Далі програма курсу, вона оптимально підійде також підприємцям. Тобто, якщо у вас є свій бізнес і ви думаєте, як впровадити таргетовану рекламу конкретно для свого проєкту, або, можливо, задумуєтесь над тим, щоб от прям взяти когось з своєї команди, віддати на навчання, щоб людина навчилася і вам приводила клієнтів в проєкт. Програма також буде оптимальна. Ну і для маркетологів, тобто для тих, хто, можливо, працює в іншій ніші, можливо, в SMM, можливо, там в широкому плані в діджитал-маркетингу, і ви думаєте, як ви можете розширити свій спектр послуг, більше заробляти, збільшити свій середній чек, також welcome, програма оптимально вам підійде. Як ви взагалі досягнете цього результату в збільшенні кількості клієнтів в особистому доході, за допомогою чого? Ми підготували для вас цілих 8 модулів, це більше ніж 40 уроків, це реально більше ніж 40 уроків. Це готові таблиці, шаблони, додаткові матеріали, які ми конкретно з нашої практики будемо давати вам. Взагалі це весь курс у вигляді практики, це практичний курс. Тобто ви будете практикуватися безпосередньо там на рекламному кабінеті, безпосередньо на конкретних задачах, які ви в майбутньому будете вже використовувати безпосередньо для своїх клієнтів. Тобто у нас в кінці на програмі, я вам зараз розповім, буде окремий модуль по тому, як шукати клієнтів, як кожен з вас може протягом програми вже почати заробляти, освоївши відповідно нову професію. Коротко пройдемось по модулям, розповім вам взагалі про модулі. У нас перший модуль – це мислення. Все починається з мислення трафік-спеціаліста, тобто в нашому з вами випадку спеціаліста по рекламі Facebook та Instagram. Ми з вами на цьому етапі формуємо правильний mindset для того, щоб ви чітко розуміли, за що ви відповідатимете в процесі роботи з клієнтом, за що відповідає клієнт, і взагалі як всю комунікацію можна об'єднати клієнта і ваш, відповідно, робочий простір в одному місці. Тобто ми вам дамо велику таку екосистему, де ви будете вести, відповідно, проєкти. Тобто це такий буде пульт керування проєктами з самого початку, який по мірі проходження програми у вас буде наповнюватися, і ви в кінці проходження програми будете мати, так скажемо, цілий такий digital pack інструментів практичних для впровадження. Далі, перший модуль – це знайомство зі структурою рекламного кабінету. Тут ми з вами пропрацюємо повністю по таким етапам, як Meta Business Manager, Business Suite, Facebook Ads Manager. Все в деталях пройдемо по бізнес-сторінкам, як керувати доступами, ну, взагалі, щоб ви повністю розібралися і прям мали у себе завжди під рукою першу частину інструментарію. Далі пройдемо з вами по основам таргетованої реклами. Тут основний результат цього модуля – це опанування основних інструментів для створення рекламних кампаній. Тут так само, друзі, дуже важливо, ми розберемо ChatGPT, тобто як можна ChatGPT впроваджувати саме вам в вашу роботу, як майбутніх таргетологів, або, можливо, вже зараз діючих таргетологів, хтось, можливо, вже має певні проєкти.
Далі третій модуль – це проєктування рекламних кампаній. В результаті ви навчитеся правильно планувати, аналізувати рекламні кампанії. Ну, типу, я думаю, ви розумієте, як важливо запустити, а потім як важливо розуміти, наскільки рекламна кампанія правильно працює. У нас, до речі, ну, у мене особисто, да, є таке спостереження, ну, знову ж таки, можливо, те, що в нас зараз на трансляції більше дівчат, так, ніж хлопців. Тому от просто поділюся, я замітив так, що от саме на цьому етапі, от коли ми доходимо до аналізу результативності кампаній, я помічаю, що дівчата, жінки, ну, в цілому, так, більше коректніше і краще працюють саме з аналізом і прийняттям рішень на основі даних, ніж хлопці. Не знаю, з чим це зв'язано, ось, але з моєї практики, от прям не в обіду Владиславу, більшість, да, трафік-спеціалістів на цьому етапі краще дівчата. Далі розберемо рекламні цілі. Тут у нас все про яка конкретна ціль підійде під конкретний бізнес, під конкретний проєкт. Тобто було у мене запитання в Діректі, чи ми даємо стратегії для конкретного бізнесу. Так ось, друзі, дійсно, ми даємо стратегії, які ви будете впроваджувати вже конкретно в свої проєкти по відношенню до конкретного бізнесу. Тобто це може бути товарка, це можуть бути послуги, це може бути сфера онлайн-освіти. Ви після програми і в процесі проходження програми будете розуміти чітко, які цілі, які стратегії вибирати не в загальному, типу, да, там, теоретично, а саме на практиці по конкретному проєкту. Далі модуль воронка продажів. Тут ми з вами проходимо от саме про стратегії рекламних кампаній для товарки, стратегії рекламних кампаній для сфери послуг і для освітнього бізнесу. Тобто це, ну, на мій погляд, три основні, да, зараз сегменти, які у нас є на ринку, з якими ви точно будете зіштовхуватися, а все решта, це, так скажемо, вже під ніші, да, під ніші цих трьох основних великих ніш. І, по суті, коли ви будете працювати вже з проєктом, там на повній програмі так само, ви безпосередньо разом з нами вже будете мати готову стратегію, яку ви просто будете брати і переносити в проєкт. Тобто це такий певний шаблон для того, щоб ви от максимально зразу могли зрозуміти, яку стратегію, як обрати, як рухатись для того, щоб дати результат для клієнта. Далі, управління відносинами з клієнтами, шостий модуль. Можливо, хтось з вас зіштовхувався, да, над тим, що як же комунікувати з клієнтом, як вести діалог, як правильно там звітувати за пророблену роботу. Ми тут даємо всі шаблони, ми даємо план по комунікації і конкретні приклади. Сьомий модуль. Ми, до речі, сьогодні будемо з вами ще про нього спілкуватися. Я вам коротко розповім так само про продажі.
На сьомому модулі нашої програми ми будемо вчитися з вами підключати клієнтів, знаходити клієнтів і домовлятися про вигідні умови для того, щоб заробляти на цій професії гарну, достойну суму коштів в місяць чистого прибутку. Це можуть бути деякі формати роботи. Ви можете працювати на фрілансі, шукати і знаходити клієнтів на фрілансі самостійно, працювати самі на себе. Ви можете працевлаштуватися в компанію, ви можете створити свою агенцію в майбутньому. Тобто ми на цьому модулі з вами будемо пропрацьовувати індивідуальний формат, який вам підійде для впровадження, для росту в особистому доході, в особистих проєктах, саме також покроково, тобто пройшовши всю практику і всі знання, які вам необхідні для того, щоб давати результат клієнтам, тут ми будемо з вами це все перетворювати. Тобто зараз є дуже багато там різних програм, але потрібно розуміти, що пройшовши якісь програми, да, це не завжди допоможе вам от конкретно, так скажемо, в роботі в полях. Да? Вам потрібно вміти безпосередньо свої знання спроєктувати на проєкти, як їх знайти і як їх далі супроводжувати. Тобто тут ми будемо з вами саме про те, як знаходити, як підключати проєкти, вчитися, впроваджувати і конкретно на практиці рухатися. От. Також хочу вам розказати про тарифи. Є два тарифи участі, зараз детальніше про них розповім. Є тариф стандарт, є тариф ПРО. Різниця між цими тарифами полягає в тому, що тариф стандарт – це груповий тариф, тобто ми працюємо з вами в групах, у нас немає кураторів, тобто ми конкретно з Владиславом залучені в роботу з вами. Є тариф ПРО. Тариф ПРО відрізняється від стандарту виключно в тому, що ви отримуєте, окрім групової роботи, ви отримуєте ще індивідуальну роботу з Владиславом і зі мною. Тобто ми з вами будемо індивідуально зустрічатися в зумах і, знову ж таки, рухатися до результату. І перший, і другий тариф по якості і по проходженню шляху до результату, він однаково якісний. Виключна різниця в тому, що я знаю, що є категорія людей, які люблять працювати саме в індивідуальному форматі, тет-а-тет, знаєте, так як типу в спортзалі. Ось. А хтось любить працювати в групі, коли є тільки групова робота. Про це зараз ще розповім вам детальніше. Хочу вам розказати тепер про цінність. Окремо для того, щоб ви розуміли цінність програми, так як до нас часто звертаються люди за консультаціями, до нас часто звертаються люди за якимись точковими навчальними продуктами. І я вам хочу показати саме цінність цієї програми, якби ми її продавали і, в принципі, там показували ринку в роздріб. Програма складається з 8 навчальних модулів. Тобто вона би вартувала, якби ми її тільки продавали, 12 тисяч гривень, тобто не менше. На сьогоднішній день це ринкова ціна.
Далі, Excel-таблиці, Notion шаблони, робочі простори, тобто вся екосистема роботи таргетолога, трафік-спеціаліста, тобто те, що ми збирали роками, ми оцінюємо порядка 8 тисяч гривень. Доступ до закритого чату учасників зі спікерами, тобто для того, щоб ви могли задавати свій зворотній зв'язок і отримувати його саме від нас, оцінюємо як 1000 гривень. 8 зум-зустрічей зі спікерами курсу, з розборами ДЗ, зі зворотнім зв'язком, це як мінімум 5 тисяч гривень. Тобто у нас вже, в принципі, з вами набігає доволі така непогана сума, якби ми всю з вами програму проходили саме от окремо, якби ви до нас, наприклад, зверталися саме окремо. Бонусні уроки від запрошених експертів, які також у нас будуть по певним темам, по тим темам, які важливі саме для таргетологів. Як правило, це десь $100 година, ми оцінювали в 4 тисячі гривень. Доступ до курсу по завершенню, для того, щоб ви могли там повертатися до навчальних матеріалів, це як мінімум там 1000 гривень на місяць для підтримання, для утримання сервісу, на якому будуть знаходитися навчальні уроки. Далі, друзі, індивідуальне наставництво від головного спікера програми Владислава. У Владислава щотижнево, якщо ми в розрізі програми навчальної оцінимо час його, буде вартувати 33 600 гривень за повністю індивідуальне наставництво, за супроводження. Це, друзі, важливо, якщо все це, знову ж таки, купувати окремо. Індивідуальний чат з Владиславом, для того, щоб також отримувати зв'язок в текстовому форматі, це 4 тисячі гривень. І робочий простір трафік-спеціаліста, тобто те, про що я вам розповідав з самого початку, от ми окремо продаємо за 4 тисячі. Тобто повна ціна виходить 72 600. Чи є цінність в цьому матеріалі на 72 600 гривень, якщо, скажімо, ви зможете там, наприклад, окупити цю програму там в найближчі, наприклад, там 3 місяці? Я думаю, що є. А ми ж говоримо з вами в першу чергу, да, про окупність для того, щоб освоїти професію і на ній заробити. Звісно, це ціна, яка би була, якщо всю програму от провести безпосередньо так, оцінити її так, вона б була така. Але, так як я казав, ми зараз з вами знаходимося ну, в наших нинішніх реаліях, і ми робимо бутікові формати навчання для того, щоб дати результат абсолютно кожному з вас. І ми, звісно, хочемо зробити, щоб умови були максимально приємні, для того, щоб вони були комфортні і вам було легко зайти на це навчання, пройти його, отримати своїх перших клієнтів і почати заробляти у валюті вже на новій професії.
Тому хочу вам показати людей, які вже проходили програму, які вже пройшли цей шлях і вийшли на свої результати в проєктах, в клієнтах і так далі. Я вам вчора деяких учнів, які нам давали інтерв'ю, показував. Сьогодні хочу вам також показати інших учасників, наприклад, Сергій Бота. Пройшовши програму по таргетованій рекламі, взагалі він прийшов з ціллю запустити свій власний товарний бізнес, хотів продавати і розумів, що в принципі це можна робити за допомогою таргетованої реклами. Тобто Сергія стратегія, можливо, буде також цікава і вам, адже він зрозумів, що можна створити свій бізнес, наприклад, по дропшипінгу, тобто не маючи товару в наявності, і продавати цей товар через таргетовану рекламу. Тобто все дуже просто. Сергій, пройшовши програму, на сьогоднішній день має два власні інтернет-магазини, в які він залучає клієнтів через таргетовану рекламу. Це один з шляхів, да, впровадження інструментів з програми. Далі, Андрій Погрібний. Він попав в таргет саме через те, що шукав варіанти заробітку в онлайн, зацікавився темою реклами і прийшов до нас на програму. Тобто він так само, як і ви зараз були на наших інтенсивах, ми проводили в інших форматах також такого роду події, і рухався покроково на нашому повному курсі, впроваджував всі матеріали і, в принципі, так і знайшов своїх перших клієнтів за період проходження навчальної програми. Зараз у нього 9 проєктів. Ми на момент запису інтерв'ю спілкувалися з ним, він розповідав, що клієнти є з України, є клієнти з Європи. От, і він так само планує запуск свого товарного бізнесу паралельно. Тобто, знову ж таки, це живі кейси, реальні кейси, які на сьогоднішній день є от з навчальної програми. І тепер до приємного, да, те, що, в принципі, я вам обіцяв, я вам дійсно казав, що тарифи вас приємно здивують. У нас є вартість, яку ми, в принципі, довго обдумували. Ми, звісно, не хочемо, щоб програма була і обезцінена, але в той же час хочемо, щоб вона була доступною. Тому ціна курсу, стандартна ціна для учасників двохденного інтенсиву замість 72 600 гривень на сьогоднішній день становить 16 400 гривень за тариф стандарт і 21 400 гривень за тариф ПРО. Друзі, це важливо тільки для учасників дводенного інтенсиву. Тобто це не пропозиція для широких мас, це виключно, як я казав на початку, для тих, хто вже другий день з нами рухається і так само від нас очікує якийсь комплімент.
Так само у нас в каналі, ви бачили, є більше ніж 100 учасників. Звісно, багато хто був вчора, хтось підключався і відключався з трансляцій. Також ця ціна буде діяти для учасників нашого ТГ-каналу по професії таргетолога. Тобто, по суті, ви економите, якщо порівнювати вартість 72 600 повної програми, якщо, наприклад, купувати інструменти в роздріб, ви економите 56 200 гривень. Я думаю, економія прям, ну, дійсно, дійсно суттєва, тому що це дійсно так. І я думаю, що, можливо, є ті, хто навіть готовий, хто розуміє, да, от ту цінність і практичні знання, які може впровадити і для себе, там, наприклад, освоївши цю професію, заробляти, хтось, можливо, навіть готовий був би і заплатити всю суму. Але у нас є ще ряд бонусів, тобто, окрім суперціни, у нас є бонус для тих, хто приєднається до навчання протягом 48 годин після цього ефіру. Я прислуховувався до вас вчора. Чув, що під час проведення особистих консультацій, хто вписувався в ранній список, я чув, що у вас є також запит і бажання навчитися і побудувати в майбутньому свою власну діджитал-агенцію. Так як у нас є навчальні програми по тому, як створити діджитал-агенцію, ми вирішили зробити для вас ще один бонус для тих, хто приєднається до навчання по таргетингу. Це моя особиста консультація по побудові власної діджитал-агенції. Тобто ми з вами конкретно пропишемо, на якому етапі і що потрібно зробити крок за кроком для того, щоб створити в майбутньому, можливо, не такому далекому майбутньому, можливо, це навіть буде умовно після Нового року, власну діджитал-агенцію. Знову ж таки, у кого буде на це запит, ми детально в якості бонусу подаруємо вам цю консультацію. Також у вас є можливість навчатися та оплачувати частинами через будь-який зручний для вас банк. Це ще одна, я рахую, дуже крута можливість, яку ми готові дати. Це можливість оплачувати без відсотків, це важливо, трьома частинами. Тобто, наприклад, тариф стандарт – це по стандартній ціні, це 5466 гривень на місяць. На місяць. І при тому, що ви, правильно впроваджуючи інструменти протягом проходження навчання, програму можете окупити. Але, звісно, це не все. Ми з Владиславом перед тим, коли формували в цілому пропозицію, звісно, ми не змогли пройти осторонь кожного з вас, хто приходить саме на ефіри. Це дуже важливо. Є вартість зі знижкою на наступні 48 годин. Вона діє лише для учасників дводенного інтенсиву. Це спецціна, яка діє 48 годин. Нижчої ціни вже не буде точно, тобто більше слайдів не буде. Ви собі можете прямо це зафіксувати. Замість 72 600 гривень, замість стандартної ціни ви отримуєте мега круту пропозицію. Замість 16 400 по стандартній ціні тариф перший буде вартувати 13 тисяч гривень для вас за весь матеріал, який ви бачили вище. Та тариф PRO становитиме 18 900. Це найнижчі ціни на програму, нижчі ціни не буде. Окрім того, ви отримуєте особисту консультацію, ви отримуєте можливість безпосередньо працювати на Zoom-зустрічах, ви отримуєте готові шаблони і ви отримуєте дійсно вигідну пропозицію з можливістю розтермінування навчання. Тобто три платежі ви можете обирати, два платежі ви можете обирати через будь-який зручний для вас банк, приєднуватися і вже стартанути свій шлях в професії таргетолог вже в найближчі, ну, скажімо, в найближчі дні, там, так, перед Новим роком ви вже можете стартанути. Тобто, знаєте, щоб це не було так, що ви там тільки після Нового року будете думати, а що нове там почати, яку ціль поставити на цей новий рік. Да? Ви вже будете заходити в новий рік з чітким баченням, з чіткою стратегією, підготовлені, ну і, відповідно, досягати результатів, підключати проєкти і починати заробляти. Можливо, хтось з вас, хто має вже певний рівень, перші проєкти зможе і раніше отримати. Можливо, навіть в цьому році, можливо, у когось буде якесь запитання, ми там допоможемо в підключенні перших проєктів, і, можливо, станеться там, наприклад, подія по підключенню раніше. Також, друзі, у нас є гарантія повернення коштів протягом 14 днів. Це дуже важливо, це стандартна гарантія. Ви по будь-яким причинам, якщо, наприклад, там зрозумієте, що ви передумали, хоча, знову ж таки, не знаю, да, яка може бути причина передумати, але якщо, можливо, якийсь форс-мажор, ви без будь-яких пояснень, без будь-яких там лишніх запитань отримаєте повернення коштів назад. Це стандартна споживацька гарантія, ми її даємо від своєї онлайн-школи. Протягом 14 днів ви можете звернутися за поверненням без пояснення причин. Що буде після того, як ви залишите заявку? Якщо ви залишите заявку, якщо виникнуть додаткові, точніше, питання, наші менеджери з вами зв'яжуться і допоможуть. Де залишати взагалі заявку? Ви можете, по-перше, ще раз підсумую, приєднатися по спецумовам до 13.12, тобто це буквально є декілька днів. Але рекомендую забронювати свою участь уже сьогодні. Як це можна зробити? Я вам зараз в чат попрошу, щоб наші техадміни продублювали від мого імені посилання на реєстрацію, на бронь місця, на повну участь, на повну програму. Що відбудеться після цього? Після цього, друзі, вас перекине на сайт. Ось так виглядає сайт, там на телефоні він буде виглядати по-іншому. Тут є, в принципі, базова інформація і є тарифи. Є стандарт тариф і про-тариф.
Ціни, які зараз зафіксовані на найближчі 2 доби, так, і варіанти можливості приєднатися. Тобто ви можете взяти участь на курсі, натиснути або отримати консультацію. Після того, коли ви заповните поле, наприклад, зразу тестово заповнимо, ви автоматично бронюєте за собою місце на повному курсі, на повну участь за спецціною. Тобто ваша заявка – це і є, по суті, ваша бронь місця на курсі і бронь, найголовніше, ціни і бонусів. Натиснувши «Взяти участь», ми побачимо в нашій CRM-системі вашу заявку, далі з вами зв'яжеться менеджер. Ви так само за потреби можете одразу по можливості оплатити, наприклад, участь тут або дочекатися дзвінка менеджера. Тут як вам буде зручніше. Я продублюю зараз вам в чат це посилання. Попрошу, щоб продублювали, вже мали, до речі, продублювати. Поки ми будемо продовжувати, ви можете переходити за цим посиланням, залишати заявку, бронювати участь і знову ж таки, там, після того, коли ми з вами сконтактуємося, у вас буде час до 13.12, відповідно, оплатити участь на курсі. Тому, друзі, рекомендую не зволікати, тому що формат бутіковий, спецціна діє не так довго. Посилання вам надіслали, приєднуйтеся, будемо раді вам.